Відрадно відзначити, що цього року влітку відбувся капітальний ремонт системи опалення. Це була найнагальніша проблема ліцею №5, оскільки від школі практично вже 57 років. Система опалення потребувала капітального ремонту. Практично за проектом змінено 90% труб і радіаторів, відновлено опалення на бокових виходах, що забезпечить кращу термоізоляцію будівлі. Звичайно, що цього навчального року у всіх класах стане комфортніше. Надіємося, що ця система ще й буде енергоефективнішою. Роботи проводились липень-серпень, частина трохи у вересні. Роботи пройшли успішно, відбулись гідровипробування, система вся герметична, тримає. Чекаємо початку опалювального сезону і віримо, що все буде добре.